Привіт, друзі! Багато хто з вас бачив модні відео в Ютубі, Тіктокові, там, де чувак із горою золота перевіряє його на камню, натирає його і там проводить пензликом і дивиться, чи воно золото, чи не золото. Зараз я вам покажу, що взагалі відбувається. Використаю для прикладу монету, обичну одногривньову з латуні. І ось так взагалі возьму і красиво натру. А збоку, трохи ниже, візьму і натру каблучку п'ятсот вісімдесят п'ятої проби або чотирнадцять карат. Ну, чотирнадцять карат це в Європі, у нас у нас же п'ятсот вісімдесят п'ята проба. Ось бачите, такий у нас получився красивий натир. А тепер ми використаємо спеціальну кислоту, яка називається п'ятсот вісімдесят п'ята. Вона спеціально предназначена для саме такого золота. І ось так проведемо красиво. Бачите? Нічого не відбувається. Така незначна реакція. А тепер те же саме проведемо із монетою. І у нас відбулася мгновенна реакція. Воно відразу показало, що це фальшивка, а не справжнє золото. Тепер беремо, витираємо і опа! Перший натир фальшивка, другий натир золото. Дякую за увагу!